Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. І що, завтра, а ну, може так мене краще буде видно. О, завтра в нас виставка в Степному. Я вже говорив, скидав він всю інформацію і на YouTube, і в TikTok. І вирішили ми з дитиною, і не одною з дитиною, а з дітьми, вирішили, що щоб діти теж привчалися до господарства і почали заробляти свою копійку, ми вирішили зробити завтра не тільки поїхати зазняти виставку і вам показати, але і ще повести наших качок, точніше селезнів, на продаж на цю виставку. Показати, що ми маємо і що мають люди. І також, дивіться, я досі напустився, як почав про це говорити. І ще що, і повеземо, десь я візьму 3-4 півника наших цвітних ухилюйчиків, може когось зацікавить, теж поїдуть на цю виставку. Зараз вже 9 година, 21 година вечора. Дощ пішов, значить це все буде добре в нас. Зараз я підготовлю наші кліточки. Ви бачили там, де я тримаю малечу. Зараз підберемо дві качечки, завтра поїдуть до моєї знайомої. Вона забирає, і посадимо трьох селезнів. А може, мабуть, двох візьмемо, двох селезнів і чотирьох петушків гарних. Зараз я виберу. Шкода, мені просто шкода їх різати на м'ясо. Птиця, ви самі ж бачите, що вона чистопородна. Якби були помісні, мені не шкода помісні. Помісні не залишаться, качки поріжемо на м'ясо, на тушонку чи що кудись піде. А от таку птичку мені дуже шкода. Що, зараз буду готувати клітку, одну другу, в машину целофанчик. І будемо на завтра, щоб зраненько встати, щоб уже десь там в 8 годин вже там будь і показати повністю всю виставку від А до Я. І заснімемо, як ми перший раз на виставці привезли свою продукцію, ту, що у мене в господарстві. Но якщо не буде дощу, друзі. Якщо буде дощ, тоді ми просто поїдемо, заснімемо виставку. Я знайомий вкину дві качечки, а тоді не буду нічого брати, тому що під дощем стояти я не думаю, що хтось буде цікавитися. А якщо не буде дощу, то обов'язково ми це все зробимо. Так, є в мене отакі дві кліточки, як ви пам'ятаєте. Я думаю, селезень сюди проскочить один і другий. Прикриємо, щоб їм було удобніше. І в таких кліточках ми завтра, дай Боже, все повеземо. Півників теж зараз відберу, в клітку посажу і хай чекають.
Так, петушки вже відібрав на виставку, друзі. Оце такі 4 петушка завтра у нас поїдуть. Такі красені. Як хто купив господарство, от буде дуже добре. Ось які гарні. Так, друзі, ну що? І ось наші селезні, які завтра будуть теж їхати на виставку. Дві качечки знайомі і два такі гарні селезні. Петушки наші. Оце так справи. Все. Ми підготувалися. Завтра тільки в клітки і будемо раненько вирушати.
12 тисяч віддати, блядь. Взяв, блядь, тоже $300. Вони ще й дали одне в ньому було, сам вилупився, блядь, туди-сюди, теж пропали. Тоді взяв, ну так, ну так і завів. Тут ти всім про...
Ото давайте 600.
У нас були, як Настя маленька була, я не знаю, вони дуже бігають.
Ще
Я обирав.
Да, м'яско нам. Отак бізнес. А ви щось ніфіга.
А можна ваш номер телефону?
Ти записуватимеш? 050 833 533 0.
Дякую.
Це надо.
Його не буде в Харкові.
Я в Харкові не дав.
Так, друзі, ну що, всім привіт. З'їздили ми на нашу виставку. Дуже шкода, що ми повернулися з тим, з чим їхали. Питали люди за наших качурів, дуже сподобалося. Але я хочу сказати одне: цініть свій труд. Якби безкоштовно або за невеличкі гроші ми б у вас би забрали. Отакого гарного селезня я продавав за 1000 гривень. Люди хотіли набагато дешевше.
Вибачте, шановні, це племінна птичка, вона коштує, я думаю, цих своїх грошей. І плюс не так дуже багато було населення, не дуже багато виїхали на виставку, тому що нам що завадило? Завадив дощ. Дощ був у нас великий, ми просиділи майже 2 години в машині, виходили, коли до нас підходили, люди запитували. Петушків я продавав по 300 гривень, теж хотіли придбати, аби за 200 гривень. За 200 гривень теж. Цініть свій труд. А так, мені виставка майже сподобалась, але ще хочу сказати одне організаторам цих виставок. Зробіть, будь ласка, так, щоб було цікаво приїжджати. Щоб десь були розважальні якісь для діток, щоб можна було десь перекусити. А не так, там було де перекусити одна точка, але там, по-моєму, да, доця, ціни були бешені. Там за один, за що там? За кашу 70 гривень. За шашлик ми не запитували, а кашка, отака невеличка тарілка, 70 гривень. Я вважаю, що це дуже дорого. Для села це було дуже-дуже дорого. А так, друзі, кому цікаво, кому тут, наблюдайте за нашим каналом. Всім я завжди бажаю здоров'я, процвітання вашому господарству і всього самого-самого найкращого. Все, друзі, до наступних зустрічей. Ставимо лайки і вподобайки. А ми зараз, плюс сьогодні один плюсик у нас зараз забирають, пішли, покажемо бургунчика нашого кролика. Оцього самчика зараз у нас ми вивеземо і його заберуть. Ось дивіться, який гарний самчик. Все, самчик їде в нове господарство. Вушка гарненькі, все ціленьке. Дивимось. Все причандалики на місці в нього, все на місці. Що, зайчик, поїхали.